Уявіть собі Україну середини XVIII століття. Ще недавно тут вирувала козацька вольниця, звучала гетьманська булава, а старшина з гордістю називала себе частиною європейської традиції свободи. Але у 1734 році все змінилося. Смерть гетьмана Данила Апостола стала зручним приводом для Москви, аби завдати нищівного удару. Українцям заборонили обрати нового гетьмана. Замість серця державності з'явився холодний імперський механізм – посада правителя Малоросії. Цю роль доручили князю Олексію Шаховському, сенатору й генералу, чужинцю, для якого Україна була лише територією підконтрольної провінції. Він очолив правління гетьманського уряду, яке напряму підпорядковувалося Петербургу. І з цього моменту всі важливі рішення ухвалював не український народ, а московський чиновник. Це був символічний і водночас реальний крок до знищення автономії. Анна Іванівна, племінниця Петра І, відома своєю жорсткістю, чудово розуміла: Україну неможливо підкорити лише адміністративними наказами. Потрібно вдарити по культурі, освіті, по самій основі суспільства – родині. Саме тому з українських церков вилучали книги старого друку і замінювали їх московськими. У школах насаджували чужу мову, навіть календарі конфісковували й палили, нав'язуючи власний ритм часу. А в тому ж таки 1734 році з'явився указ. Українцям забороняли шлюби з поляками та білорусами і майстерно спонукали одружуватися з росіянами. Мета була прозора – стерти етнічні кордони, розчинити націю, аби вже наступні покоління виростали не українцями, а малоросами. Це була імперська інженерія душ. Москва добре знала, що гетьманство можна ліквідувати, війська розпустити, але родину зламати важче. Адже саме в ній народжується мова, пісня, історична пам'ять. І якщо цей місток розірвати, тоді народ можна перетворити на безлику масу підданих. Так діяли і ті, хто прийшли після Анни. Катерина II в другій половині XVIII століття знищила Запорозьку Січ і остаточно ліквідувала гетьманство. У XIX столітті Валуєвський циркуляр та Емський указ задушили українське слово, заборонивши друкувати книжки рідною мовою. А у ХХ столітті радянська влада, прикриваючись гаслами інтернаціоналізму, насаджувала ту ж саму політику русифікації через школи, університети, культуру та навіть імена дітей. Цей тиск був постійним і безжальним, але він не зміг виконати своєї головної мети, бо українці довели, їхня ідентичність сильніша за будь-які імперські укази.
У піснях, казках, молитвах і навіть у заборонених книжках передавалася пам'ять про свободу. Україна знову і знову поверталася до боротьби за державність, і кожного разу це відродження здавалося дивом для ворогів, але закономірністю для самих українців. Історія правителя Малоросії – це не лише про далеке минуле, це нагадування нам сьогодні. Імперії завжди намагалися стерти українців, бо знали, поки живе наша ідентичність, жоден ярмо не буде вічним. І саме ця ідентичність робить нас вільними.